Можливо, пан Железняк претендує на крісло міністра фінансів пана Марченко? Пане Юрію.
Я не думаю, що він претендує, але це насправді постійна історія. Він не перший раз використовує такі інструменти впливу для того, щоб в інших питаннях погодилися на якісь його правки, які насправді він отримує від представників того чи іншого бізнесу. З одного боку, це якщо справедлива історія, це нормально. Але якщо пан Железняк намагається таким чином просто розхитати український уряд, це неправильна історія. Чи ідеальний міністр фінансів наш? Ну так, звичайно, що ні. В мене претензії були що до попередніх, що до цього, відносно особливо вугільної галузі, як можна було вчасно розпоряджатися певними коштами або вчасно їх перенаправляти для того, щоб вугільна галузь продовжила існувати. Але це не є основною темою нашої програми, я не буду в це заглиблюватись. Народний депутат України має право внесення подібної постанови, має право задати питання, має право викликати того чи іншого міністра на відповіді до Верховної Ради. На жаль, не всі міністри відповідальні в цьому питанні. І